Привіт, друзі! Сьогодні у випуску нова операція «Стид» від Служби безпеки України, лідерство неіснуючої партії Валерія Залужного у соцопитуваннях і купа креативу від Верховної Ради. І все це, звісно ж, із моїми попаяними коментарями і поясненнями. Вперед до заголовків тижня із гарніром. Більшість українців проголосували б за політсилу Залужного на виборах до Верховної Ради України, показує соцопитування. На четвертому місці партія Буданова, на п'ятому партія Білецького. Партії Залужного немає, як і партії Буданова чи партії Білецького теж немає. Ким би вони себе оточили, кого б вони включили до партійних списків, невідомо. І все одно соціологи включають партію Залужного до соцопитувань, а українці відповідають: «Ура! Будемо голосувати!» Ну а потім такі: фу, а що це за таке у Верховній Раді сидить? Хто всі ці люди? Фу, яка погана Верховна Рада, хто їх туди усіх поприводив? А й справді, шановні пані та панове українки та українці, а хто? Хто раз у раз, не розбираючись у партійних списках, готовий голосувати просто за лідера обгортку? М? Невістка? У Раді розглянуть закон проти пропаганди ЛГБТ в Україні. Законопроект передбачає штрафи для фізичних осіб 17 тисяч гривень, для юридичних 51 тисяча гривень. У разі повторного порушення 51 тисяча і 85 тисяч відповідно. І знаєте, мені здається, що цей парламент вже можуть врятувати тільки штрафи за херню. Сказав народний депутат херню з місця – штраф 100 тисяч гривень. Сказав херню з трибуни – 200 тисяч гривень. Зареєстрував законопроект херню – 500 тисяч гривень і відсторонення від засідань до кінця поточної сесії. Заодно і економіку відбалансуємо. Народні депутати не лише будуть отримувати кошти з державного бюджету за свою херню, але й повертати їх назад. Ну а як реалізувати контроль за хернею, це якраз дуже просто. Треба лише призначити уповноваженим Верховної Ради з питань херні автора цього законопроекту, народного депутата від «Слуги народу» Георгія Мазурашу. В нього ідеальна репутація для цього за сукупністю заслуг. І потім просто запитувати його: оцей вислів тобі подобається, а оцей законопроект тобі подобається? Якщо подобається, точно херня, треба штрафувати.
Депутати пропонують Раді висунути Трампа на Нобелівську премію миру. І отут я, знаєте, згоден. Якщо не вдається достукатися до Трампа через голову, то треба пробувати через зад. У тому, що мозок Трампа – це дуже нечутлива і, ймовірно, атрофована зона, ми за цей рік уже не раз переконалися. А от зад якраз скидається, у нього дуже таки ерогенна точка. Тому розчехляємо язики і не для власного задоволення, а за батьківщину. Невідомий чоловік збирав інформацію про виконавчу директорку The Kyiv Independent біля її будинку. Так, Київ Індепендент – це там, де я працюю, а от ким міг бути той невідомий чоловік? Боже, яка інтрига! Схеми до помешкання виконавчої директорки The Kyiv Independent приходив працівник СБУ. У службі кажуть, у непов'язаній справі. Ну, звісно ж, у непов'язаній. У нас взагалі нічого ні з чим не пов'язано. У нас суцільна країна збігів та випадковостей. І знаєте, питання вже давно не стоїть так, чому Служба безпеки стежить за журналістами. Питання стоїть, чому вона робить це настільки раком, що це одразу стає відомо і перетворюється на гучну медійну історію зі встановленням, хто саме стежив, як це раніше було із бігусами. Ну а так то, звичайно, проблема тиску на журналістів в Україні перебільшена. І цей во, якщо вам здається, що я у цій програмі вже надміру захопився пародіюванням слів прем'єрки Свириденко про перебільшену проблему, то дозвольте вас запевнити. Проблема перебільшеного цитування Данилом Мокриком слів Юлії Свириденко про перебільшену проблему перебільшена. І назад до парламенту. До Ради внесли проект закону, який пропонує замінити копійку на шах. Повідомляють, що ця реформа не передбачає якихось особливих додаткових витрат з державного бюджету, але вона передбачає внесення суттєвих змін в корпус українських прислів'їв та приказок. Наприклад, шах гривню береже, шах до шагу бідному сорочка, шах до шагу і буде гривня. І, звісно ж, колись і мій шах не щербатий буде. Ну і головне, тепер з державного бюджету красти можна буде не по копійці, а пошагово. Євген Мураєв створив додаток, який викрадає особисті дані українців. А що, ви вже забули, хто такий Євген Мураєв? Колишній проросійський народний депутат і власник телеканалу «Наш», якого росіяни, за даними британської розвідки, хотіли поставити нам лідером-маріонеткою.
Ну а він, бачите, про вас не забув і продовжує вами цікавитися. Поки у нього був телеканал, він хотів ваші мізки, тепер він хоче бодай ваші дані. Отаке непереборне мураївське пристрасне бажання виїсти з українців, ну бодай щось. І до міжнародних новин. Президент Польщі подав до Сейму законопроект про заборону бандеризму. Чому це? Звідки? Хто надихнув президента Польщі на цю ідею? Відповідь у наступному заголовку. Президент Польщі розповів, як фактично щодня говорить з духом Пілсудського. І за даними зливів з прослушки НАБУ, встановленої у польському президентському палаці Бельведер у Варшаві, у своїх бесідах із президентом Навроцьким генерал Пілсудський неодноразово з особливою ностальгією згадує одну із своїх улюблених ідей – пацифікацію українців. Партія Майї Санду офіційно перемогла на парламентських виборах у Молдові. А українці вже так скучили за виборами, що спостерігали за всенародним волевиявленням у Молдові як за своїм власним. І, висмикуючи собі пломби попкорном, спостерігали за поразкою проросійських сил. Ну а якщо у вас за стіною в ніч з неділі на понеділок було чутно крики та плач, то перевірте, мабуть, чи немає серед ваших сусідів депутатів від ОПЗЖ. Як бачите, несеться щотижня, але ми стійко тримаємося і навіть знаходимо позитиви. Будемо продовжувати цю прекрасну суспільну політичну практику, тому підписуйтесь на канал ProUA і на мій особистий канал Мокрек. І до зустрічі наступного тижня. Слава Україні!